Тому ми з вами сьогодні будемо говорити з вами про окисно-відновні реакції знову. На минулому уроці ми з вами розібралися в тому, що хімічні реакції можуть бути окисно-відновними і можуть бути неокисно-відновними. Ми з вами розібрали, ви вдома закріпили. Якщо ви чогось не зрозуміли, у вас є сьогодні всі шанси якісь прогалини заповнити в своїх знаннях. Ми з вами сьогодні будемо говорити знову про окисно-відновні реакції і про поняття, яке з ними дуже тісно зв'язане. Це поняття звучить як метод електронного балансу. Метод електронного балансу. Метод електронного балансу являє собою підбір коефіцієнтів у рівнянні, коли ми з вами урівнюємо коефіцієнти. Ви мені скажете, навіщо то, якщо ми і так прекрасно урівнюємо коефіцієнти? Прекрасно і легко ми можемо урівнювати коефіцієнти в якихось простих обмінних реакціях або реакціях сполучення. Є такі реакції, де без методу електронного балансу не обійтися. Так от, ми з вами сьогодні от прямо почнемо із того, і що я вам дала невелику теорію. Цю теорію я буду доповнювати зараз по ходу уроку, і ми будемо прямо на практиці розбиратися із тим, що являє собою метод електронного балансу. Ми будемо зараз урівнювати коефіцієнти у хімічних рівняннях методом електронного балансу. Ми працюємо по підручнику номер 118. Зараз ми розглянемо його. Ой, щось у мене сьогодні. 118 розглядаємо. І починаємо із А. Давайте ні, давайте не з А почнемо, давайте почнемо, який ви мені віддасте? Давайте ви мені віддасте оцей В. Згодні? Я заберу собі В.
Да.
Так от я зараз маю, дивіться, от коли у мене стоїть стрілочка між правою і лівою частинами рівняння, це означає, що це у мене схема хімічного рівняння. Для того, щоб перетворити в рівняння, мені потрібно урівняти коефіцієнти. Тобто я ось тут, коли буду зараз записувати дану схему поки що хімічної реакції, я зразу Я зразу поміняю стрілочку на дорівнює. Чому? Тому що я планую урівнювати коефіцієнти. Я запишу її зразу. Ось так у мене вступає в реакцію сульфідна кислота з нітратною кислотою. Утворюється у мене сірка, утворюється нітроген 2 оксид і утворюється вода. Ось така у мене є хімічна схема хімічної реакції. Мені потрібно зараз методом електронного балансу урівняти коефіцієнти. Для цього я роблю наступні дії. Дія номер раз – це я записую ступені окиснення. При цьому я пам'ятаю, що в загальному речовина повинна мати ступінь окиснення 0, і проста речовина також має ступінь окиснення 0. Тому я перший крок, який роблю, це я записую ступені окиснення. Ось у мене гідроген плюс, сульфідний залишок 2 мінус. Далі, ось тут, де у мене три хімічні елементи, я завжди починаю з тих, які мені знайомі. Дивіться, 6 мінус, тут у мене вже є 1 плюс, тому на нітроген у мене припадає скільки? Хто бачить?
5 плюс.
5 плюс, 5 плюс. Далі сірка у мене має заряд 0. Далі дивіться, 2 мінус, 2 плюс, 2 мінус, плюс. І тепер дивлюся, зліва справа у мене ступені окиснення, крок номер 2. Я дивлюся, у яких хімічних елементів змінилися ступені окиснення і підкреслюю їх. Ось у мене жив був сульфур і став ось такий. Ось у мене жив був нітроген і став ось такий. Я їх підкреслила, бачите, різними лініями для того, щоб не путатися. Підкреслила, тобто я визначила два хімічні елементи, один з яких електрони прийняв, а інший електрони віддав. Тепер крок номер 3. Я маю вияснити, що з ними сталося. Сульфур жив був собі з зарядом 2 мінус. Це означає, що у нього два електрони були зайві, чи їх не вистачало?
Зайві.
Якщо логіка зворотня, вони були зайві. І коли він став з зарядом S0, тоді це означає, що сульфур їх що зробив? Віддав. Два було зайві, тепер порівну віддав. Нітроген жив був собі з зарядом 5+. Де він, бачите? Зліва. 5+ був. Щось з ним сталося. Ну, ми розуміємо логічно, що з ним сталося. Він електрони прийняв. Тому що якщо ми точно знаємо, що сульфур у нас електрони віддав, тобто він відновник чи окисник? Якщо сульфур електрони віддав, він
Окисник.
Відновник.
відновник, то нітроген електрони прийняв. Так? Тепер виникає питання, скільки штук він прийняв? Якщо у нього був заряд 5+, а?
8.
3.
8.
3, 3. І він являється окисником. Окисником. Це в мене був третій крок. Четвертий крок. Я записую кількість електронів. Ось так. 2 і 3. Ставлю риску і підбираю для них найменше спільне кратне. Тобто те число, яке поділиться і на 2, і на 3. На 2 і на 3 поділиться
6.
6.
число 6. Тепер я ще раз ставлю риску, беру це число 6, ділю на 2, буде скільки?
3.
3, ділю на 3, отримую 2. Я визначаю, яке найменше спільне кратне число електронів взагалі мало місце в цій реакції. І крок номер 5. Оці два числа, дивіться, ось у мене число 3, зараз я його червоним виділю. Число 3, ой. Число 3, бачите, воно стоїть напроти сульфура. Бачите? Це означає, що біля сульфура у рівнянні має стоять коефіцієнт 3. Дивіться, 3, 3. Далі, у мене напроти нітрогена Стоїть цифра 2 у мене вийшла після всіх моїх підрахунків. Це означає, що біля нітрогена стоятиме цифра 2. От тепер я маю основні коефіцієнти, але я маю дорахувати іще і переконатися, чи все у мене правильно виставлено. Значить, давайте дивитися. Ось у мене гідрогена 6 і 2 – 8, а справа тільки 2, тому я поставлю коефіцієнт 4. Далі я переконаюсь в тому іще, що у мене правильна кількість оксигена. Зліва його скільки бачите? 6. І справа 2. І скільки?
4.
І 2 і 4 буде скільки? 6.
6.
Оце називається метод електронного балансу. В принципі, не складно, але чомусь всі бояться <laughs> цієї теми і якось дуже багато хто із учнів просто боїться в цьому розібратися. Хоча по факту так, нема нічого страшного абсолютно. Да? Нема нічого страшного?
Та вроді ні.
Нема.
Нема. Давайте працювати. Значить, нітроген 4 оксид, і я поки пишу, а ви думаєте, хто ж зі мною попрацює? Так, реагує з киснем, реагує з водою, утворюється нітратна кислота. Нагадую вам, шаг, крок перший – це записати ступені окиснення. Крок другий – це визначити, хто є окисником, хто є відновником. Далі розрахувати то все, визначить коефіцієнти і порахувати остаточне. Так, хто?
Давайте я.
Давай. От люблю Настюху, вона нічого не боїться. Молодець. Настя, давай так. Пам'ятаєш, починаємо в складній речовині з того, що точно знаємо. А точно знаємо ми оксиген 2 мінус, нітроген
Плюс 4.
4 плюс. Далі О2
0.
0, H2O О. Завжди гідроген
2 мінус. Плюс.
плюс. Так, далі гідроген.
Давай так, оксиген 2 мінус, гідроген
Мгм. Плюс 6.
плюс HNO3. А N у мене вже буде скільки?
6. А плюс 5.
5.
Угу.
5 плюс. Так, тепер давай підкреслимо, у кого змінився ступінь окислення. Кажи, кого підкреслювати. Ну, хто зліва був?
Н.
А? N. Окей, N. І от дивися, раз і два. Хімічні елементи можуть бути в одній речовині. Так, давай тепер виписуємо. N 4 плюс, щось з ним сталося, і перетворився на N 5 плюс. Що з ним сталося? Прийняв, віддав?
Прийняв. Віддав.
Настя, 4 плюс – це означає, що у нього не вистачало 4 електрона. Зворотня логіка. Поняла? Плюс означає, що у нього не вистачає.
Угу.
А тепер у нього не вистачає 5 електронів. Тобто, якщо у нього не вистачало 4, а тепер не вистачає 5, це означає, що він один електрон віддав. І він у мене хто буде, окисник чи відновник?
Відновник.
Відновник.
Окисник. Ні?
Віддав.
Ага.
Він комусь зробив добре, тобто він відновник.
Віддав.
Тепер дивися, О2, щось сталося. Відповідно, ми розуміємо, так, що якщо у нас було мінус, то тепер буде
Плюс.
плюс. Але звертай увагу, що тут у мене два атома, то скільки в мене всього буде електронів прийнято?
4.
4. І це у мене, відповідно, буде не відновником, а
Окисником.
окисником. Окисником буде. Так, риска, цифра 1, цифра 4, риска, найменше спільне кратне,
4.
риска, 1, 4 поділити на 1
4.
і 4 поділити на 4,
1.
1. Значить, у мене біля нітрогена має стоять коефіцієнт 4, а біля оксигена має стоять коефіцієнт
1.
Який? 1. Піду поставлю. Піду поставлю. От і от. А тепер дивлюся. Значить, по нітрогену зрозуміло, да, що в мене зліва справа однакова кількість. Дивлюсь по гідрогену. Дивися, зараз червоний візьму, а то щось у мене все чорне зливається. Гідрогена.
6.
Справа гідрогена. Справа.
4.
4, зліва. Зліва гідрогена.
2.
2. Тобто я поставлю коефіцієнт 2.
2.
Далі, давай рахувати по оксигену. Давай я візьму який-небудь ось такий зелений. Значить, оксигена мене цікавить в оцій частині, в правій. Скільки штук бачиш?
12.
12 бачиш. Тепер давай дивитися, ось тут у мене скільки оксигена?
8.
8. Тепер ось тут у мене оксигена скільки?
2.
2. І ось тут у мене 2, і в мене зійшлося 8. Тобто у нас з вами зійшлися всі коефіцієнти, і рівняння у мене дане має коефіцієнти 4, 1, 2, 4. Оце був метод електронного балансу. Наступне рівняння. Наступне рівняння. Так, у мене буде алюміній плюс калій OH дорівнює калій 3, алюміній О3 плюс H2. Хто зі мною попрацює? Признавайтеся. Я сама не буду, я не хочу, я вредна.
Ну, давайте я.
Давай, записуємо спочатку ступені окислення, Саня. Алюміній.
0.
0. Супер. Тепер давай ось тут розберемося. Отако 2 мінус – це оксиген. Далі гідроген виходить скільки?
Плюс.
Плюс, і калій виходить
Плюс.
плюс, молодець. Далі ось тут розбираємося. Давай ось так від цього, від оксигена. Оксиген 2 мінус, калій ми точно знаємо.
Плюс.
Плюс, а тепер рахуй, що там у нас виходить з алюмінієм. Дивися, ось тут у мене 3 плюс.
Ось тут у мене 6 мінус. То скільки в мене падає на алюміній?
3 плюс.
3 плюс. Супер, супер. Далі я ось тут повитираю. І H2
0.
0. Так, підкреслюємо. Зразу бачимо, що
Алюміній у нас помінявся.
алюміній зразу бачимо, так, і бачимо,
H.
ось він гарненький гідроген. Давай розбиратися. Жив був собі алюміній з зарядом 0. Перетворився він на алюміній з зарядом 3+. Що з ним сталося? Прийняв, віддав,
Віддав.
віддав. Окисник, відновник,
Відновник.
відновник. Так, H плюс. Щось з ним сталося, але дивись уважно, що його H2 з зарядом 0. Тому він прийняв скільки електронів, Саша?
2.
2. 2. І, відповідно, він у мене буде окисник, відновник?
Окисник.
Окисник. Отакий він нехороший. Так. Цифра 3, цифра 2. Найменше спільне.
6.
6. Знову риска. Ділим, що виходить?
2.
2 і
3.
3. Супер. Тобто біля алюмінія 2 піду зразу поставлю. І біля гідрогена піду зразу поставлю
3.
3. Так, давайте дивитися, що у нас. Ну, все вроді би добре, да? Але в мене сходиться кількість по калію. Бачиш? Зараз я його обведу. У мене калія, дивися, тут виходить 6, а тут виходить 3. І так само по гідрогену. Дивися, у мене виходить гідрогена зліва 3, а справа 6. То у мене в таких випадках є один дуже класний варіант. Там, де цифра 3 мені не підходить, я її міняю на цифру 6. І тепер у мене алюмінія 2,2, калія 6,6, оксигена 6,6, дивіться, і гідрогена також 6, 6.
6.
І отакі ми з Санєю молодці. Отак ми швидко, класно урівняли. Останнє рівняння на сьогодні, чесне слово.
Останнє рівняння. Доки я пишу, ви думаєте, хто ж зі мною сьогодні поговорить. Таке в мене буде синеньке рівняння. Так, у мене сульфур 4 оксид реагує з бромом, реагує з водою, утворюється сульфатна кислота і утворюється бромідна кислота. Перший крок – це записати ступені окиснення. Хто зі мною працює?
Давайте я.
О, давай. Давай, люблю сміливих, ти пам'ятаєш. Давай, поїхали. Починаємо з оксигена. Оксиген 2 мінус, сульфур.
2 мінус.
Дивися, отут оксиген у мене в загальному. Скільки?
4.
Якщо 4, тобто у сульфура буде не 2 плюс, а скільки?
2 мінус.
4 плюс.
А, 4.
Дивися, 4 плюс, плюс 4 мінус буде скільки?
4 плюс.
0, як і повинно бути. Далі, бром 2.
0.
Ступінь окиснення 0, правильно? H2O тут всім зрозуміло, да, я навіть питати не буду. Далі рахуємо тут оксиген 2 мінус. Саша, скільки у нього загальний заряд? Ось тут у мене. 4 штуки по 2 мінус. Який загальний? 4 штуки по 2 мінус. 4 цукерки по 2 гривні. 8 мінус.
8.
Тепер дивися, уже у тебе є 2 на гідрогені.
Угу.
Скільки не вистачає на сульфурі?
6.
6. З яким знаком? Плюс чи мінус?
Мінус.
Дивися, 8 мінус плюс 8 плюс буде скільки? 0. А якби в мене було 8 мінус, то це було б 16 мінус плюс 2 плюс 14 плюс. Ми б в 0 би не вийшли ніяк. І H бром.
Угу.
H плюс бром,
Плюс.
а бром
0.
мінус. Мінус. H бром – це складна речовина. Там, де бром 2, там був 0. Бо то проста речовина. Тепер підкреслюємо, які хімічні елементи бачиш. Які бачиш, підкреслюємо. Раз. І
І бром.
Так, тепер давай розбиратися. Жив був собі сульфур з зарядом 4+. Щось з ним сталося, і він тепер має заряд 6+. Тобто у нього не вистачало 4 електрони, а тепер у нього не вистачає 6 електронів. Що з ним сталося? Прийняв, віддав.
Прийняв.
Не вистачало 4, тепер не вистачає 6. Тобто у нього кудись пропало 2 електрони.
Угу.
Якщо в нього електрони пропали, то він окисник чи відновник?
Відновник.
Відновник. Так, тепер дивлюся. Бром 2. Ну тут логічно, що він електрони що буде робити?
Прийняв.
Приймать.
Прийняв.
Приймать, приймать буде.
Угу.
А тепер по кількості, будь ласка, подивися і скажи мені, скільки електронів він прийме. Якщо у мене бром 2. Скільки прийме?
2.
2. І він у нас буде хто? Окисник чи відновник?
Окисник.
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 Окисник. Так, цифра 2, цифра 2, найменше спільне кратне.
1.
2.
А, 2. 2.
2 ділимо на 2 – 1, і 2 ділимо на 2 – 1. От в такому випадку не сильно нам допомогла ця історія, але я при цьому знаю, що біля сульфура і біля брома буде у мене цифра 2. Тому я піду і буду відштовхуватися від гідрогена. Значить, дивися, у мене гідрогена 2, а тут у мене гідрогена 2 і 1. 3. 3 мене не влаштовує, я буду робити по 4. Тобто я поставлю цифру 2 і поставлю цифру 2. І що у мене? І оксигена у мене також 4 і 4. Ось таким чином ми також, бачите, вона в мене, в принципі, збереглось. Да? Біля сульфура у мене стоять одиниці, і біля одного з бромів у мене стоять одиниці. Ось таку інформацію я отримала по даному рівнянню в даному методі електронного балансу. Значить, дивіться, ми з вами пропрацювали повністю номер 118. В домашньому заданні у вас буде два рівняння.